Урара, кошенята, попліткуємо, говоримо про Савлепова, брати Борисенко, ми у Рашу, ШЕННЕН ДОГЕРТІ, ЄФРОСИНІНА, Руслана, ДАНИЛКО та Холостяк 13. Новин багато, як ви бачите, є про що попліткувати. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Ми нічого не стверджуємо, адже ми пліткарі. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Ну що ж, соліст гурту Quest Pistols Антон Савлепов заявив про те, що він розлучився зі своєю дружиною Іриною Горбачовою. Це відома актриса, яка знімалась у серіалі «Чікі». Також вона народилася в Україні, виросла в Маріуполі. І саме цікаве те, що Іра Горбачова була помічена на червоній доріжці в Москві. Як це можна прокоментувати? Це той випадок, коли політичні погляди і людська чесність, в першу чергу, це про людське серце, це про чесність перед собою, стали між двома людьми. Савлепов, який не роздумував, не загравав з росіянцями, вибрав чітку позицію. У той час, коли пані Горбачова вирішила сісти дупою на два стільці, значить, нічого не говорити про Україну, але при цьому їздити в Московію на червоні доріжки, отримувати нагороди, продовжувати зніматись в російських проєктах, при цьому будучи українкою. Антона, не сумуй, ти зробив правильний вибір, позбавився гівна на вентиляторі, інакше це не назвеш. А Ірина, ну, чорт з тобою, тобі з цим жити, ти не заслуговуєш на увагу та повагу від жодного українця. Будь ласка, прокоментуйте, як вам розлучення цієї пари, і чи були у вас конфлікти в сім'ї, можливо, є родичі, які живуть в країні болот, і у них інші погляди. Давайте поспілкуємось, важлива тема. Дуже стисло, але по суті. Брати Борисенко дали інтерв'ю YouTube-блогеру. Давайте подивимось.
Але це правильно. Те, що зараз відбувається, це ж важливий хід задля того, щоб наші захисники могли відчувати рівність на фронті. А від цього залежить мотивація. І, відповідно, час твого виживання на фронті. І хто б там що не говорив, я знаю багато людей гомофобних, які вважають за потрібне забороняти щось комусь.
Наприклад, твій брат.
Мій брат нікому нічого не забороняє.
Він сам говорив про те, що він гомофоб був, а зараз гомофобність менша, але вона все одно є.
Він був гомофобом. Ну, дивись, росте людинка, розумніше. <laughs> В принципі, гомофобія — це дивна річ. Її треба розуміти, звідки вона в тебе з'явилась. Бо якщо ти не розумієш, то ймовірніше за все це може бути, коротше, латентна гомосексуальність.
Цікаво складається ситуація: один бісексуал, інший гомофоб. Здавалось би, хлопці з однієї сім'ї, але такі різні погляди. При цьому, якщо ви послухаєте уважно інтерв'ю Олександра Борисенко, то він якось там незрозуміло теж відповідає стосовно вподобань. Але то таке, це особиста справа кожного. Я поважаю ЛГБТК спільноту. Я вас повністю підтримую, я повністю з вами. Я хочу, щоб в Україні до ЛГБТК спільноти відносились на рівних, щоб не казали: "О Боже, цього хамства", і була повага до особистого життя кожного українця та кожної українки. Настільки Борисенки стали заручниками образу, настільки на них заробили гроші усі, кому не лінь, окрім самих хлопців. І як час пережував їх популярність, і зараз ми просто бачимо двох братів, які заплутались, які не до кінця розуміють, що і як робити, але при цьому зберегли свою адекватність та людяність. В цілому позитивне враження від цього інтерв'ю. Хлопцям бажаю натхнення, нових пісень, повернення на сцену. А з вами хочу поспілкуватись, хто переглядав це інтерв'ю, які у вас залишилися враження після смак, після перегляду даного інтерв'ю. Будь ласка, коментуємо ваші думки, будемо дискутувати. Я довго думав і не знав, як це коментувати. Був помічений законопроєкт, згідно якому людина може отримати кримінальну відповідальність від 3 до 7 років за критику влади, української діючої влади, маючи фейкові акаунти і з них коментуючи, дезінформуючи і так далі. Треба розібратися в цьому законопроєкті, проаналізувати, хто і як його лобіює, але мене це насторожує. А знаєте чому? У далеких 2000-х кремлівський режим теж почав дуже обережно, потроху закручувати гайки для того, щоб у людей не було права на слово, на свій вибір, та й в принципі на своє життя. І чомусь ось ці рухи, ось ці кроки в напрямок придушення свободи слова мене дуже насторожують. Я зараз нічого не буду стверджувати, треба розбиратися, вивчати цей законопроєкт, чи будуть за нього голосувати, але я дуже сподіваюся, що наші українці це не схавають, і ми цього не допустимо, тому що ми за європейські демократичні цінності, а це посилення диктатури. Це те, що неприпустимо в Україні, це те, що неприпустимо для України в будь-якому випадку. Мені закидають: от ваші зелені, З 19-го року хто мої зелені? Я ні за кого не голосував. У мене не було симпатії ні до Порошенка, ні до зелених. В 19-му році я не ходив на вибори. На сьогоднішній день я оглядач, я людина, я громадянин своєї країни і бачу дуже насторожуючі настрої з того боку. І як на мене, ми повинні звертати на це увагу. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, прокоментуйте. Погоджуйтесь з моїми думками чи ні. Не знаю чому, але інтуїтивно мене це реально лякає. Американська актриса Шеннен Догерті, та сама сестра легендарних чародійок, після тривалого шлюбу розлучається зі своїм чоловіком. Дуже сумно спостерігати, коли розлучаються міцні пари, які десятиліттями разом, і здавалось би, що людей вже нічого не розлучить, але нічого не вічне. Шеннен, яка має надзвичайно складну долю, перенесла онкологію. Після ремісії захворювання знову повернулося. І зараз на фоні цих подій додається стрес після розлучення. Шеннен, тримайся, дуже любив цю акторку, і дуже сумно, що її характер стервозний загубив її кар'єру, адже в неї були неймовірно шалені задатки зайняти провідні місця в Голлівуді, бути тією світовою топ-зіркою, до якої неможливо дістатись. Але життя непередбачуване, і у Шеннен Догерті кар'єра не склалася належним чином, як того очікували прихильники акторки. Шеннен, тримайся, все буде добре і найголовніше – бережи своє здоров'я. Мене цікавить, хто з наших глядачок розлучався. Якщо у вас за плечима подібний досвід, поділіться, будь ласка, як швидко ви відійшли від цього стресу, як ви переживали розрив і що вам допомогло рухатись далі. Питання-відповідь в інстаграмі Марії Єфросиніної. Запитання. Може, ви станете нашим наступним президентом? Ви надихаєте щось мінять в житті? Марія відповідає. Таких запитань чомусь дуже багацько. Друзі, ви жартуєте? Ви серйозно вважаєте, що наше суспільство готове проголосувати за жінку? Колись давно я вже розповідав на своєму каналі ще у 2022 році, що Марія Єфросиніна буде прокладати маленькі-маленькі нативні кроки в бік політики. І мені здається, зараз розпочинається цей період. Маша дуже нативно починає говорити про ці теми. Звичайно, подивимось, як це буде розвиватися далі. Але Маша Єфросиніна в політику, ще й в президенти. Господи, збережи, більш крижаної леді в житті не зустріти. І мати таку президентку, у якої нуль емпатії. Так, вона чудова телеведуча, журналістка, вона займається важливою соціальною роботою. В неї фонд. Марія, дуже тобі дякую за ту роботу і за той вклад задля перемоги. Це дуже цінно.
Але зараз ми говоримо про Машу Єфросиніну в якості політикині. Маша Єфросиніна і політика не мають нічого спільного. Досить, награлися. Ми побачили, що люди, які не мають нічого спільного з політикою і розумінням, що таке управління державою, може призвести до тотальної біди. Тому ні, я вважаю, що таким людям, як Марія Єфросиніна, не місце в політиці. Але, Машо, залишу тобі вподобайку за твої нативні спроби прощупувати підґрунтя для того, аби звабити свою аудиторію в якості лекторату, який проголосує за тебе після нашої перемоги на майбутніх виборах. Браво, Машо, але нічого не вдасться. Будь ласка, ваші коментарі. Як ви вважаєте, Маша Єфросиніна – це достойна кандидатура для майбутньої політичної верхівки України? Давайте обговоримо. Про Руслану дуже стисло. Відбувається щось незрозуміле. Чомусь Руслану не запросили виступати на Євробаченні в той час, коли запрошують Тіну. Кажуть, що в неї там закладені важливі меседжі про любов. Ну, Тіна Кароль – це не є головним явищем Євробачення. Неможливо проігнорувати Руслану і заборонити їй представляти свою країну у сет-шоті Євробачення, яке присвячено українській культурі. Руслана – це історична особистість в контексті Євробачення, адже вона стала першою артисткою, яка перемогла на цьому конкурсі від України. Що взагалі, бляха-муха, відбувається? Кошенята пишуть про те, що Руслану не допускають через якісь політичні моменти. Не знаю, з чим це може бути пов'язано. Кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми вам будемо дуже вдячні, адже зможемо скласти штрих до портрету. Посилання на мій інстаграм, Telegram-канал ви знайдете в закріплених коментарях під цим відео. Також завжди можете підтримати вашого тата-пліткаря та нашу спільноту донатом. Якщо маєте можливість та бажання, буду вам дуже вдячний. А за Руслану прикро, от чесне слово. Руслана достойна бути в перших рядах, хто презентує Україну на цьому пісенному конкурсі. Що відбувається, не знаю, те ж саме можу сказати про Андрія Данилка, якого просто не випускають і не дають змоги провести концерти в Америці та Канаді, благодійні концерти на підтримку ЗСУ. Давайте подивимось пряму мову.
Привіт, я в перший раз знаходжусь в подібній історії, і ніколи такого в мене не було. І ми 4 дня на чемоданах просиділи. І так як великий тур, і він був анонсований ще рік тому, були інші правила виїзду. В країні війна. Я і весь колектив, нас 26 людей, Не зробили всіх документів, які потрібно для нових правил виїзду за кордон. Концерти не відміняються, концерти переносяться на осінь. Я прошу вибачення, але це не моя вина, не вина організаторів. Такий час. Я дуже переживаю за це, і мене сьогодні, да, смішно вже казати, перекосило на нервной почве, что схватил как называется, шия, да. Дуже прошу вас, щоб ви не розстраювались, не здавали там квитки. Тур відбудеться осінню.
Якщо вже не випускають таку важливу постать в українському шоу-бізнесі, я взагалі не розумію, що тоді відбувається. Судячи з відео, помітно, як ти хвилюєшся, все буде добре, тур перенесли, ви обов'язково поїдете у турне і подаруєте українцям за кордоном хороший настрій. І на завершення, на випередки, ми встигли обговорити, що «Холостяк 13» починають знімати, і після нас вже Григорій Решетник коментує. Ще зберігається ймовірність, що новий сезон «Холостяка» вийде цієї осені. Ми та й ви дуже цього хочемо. Але якщо раптом не встигнемо, то у 2024-му буде обов'язково. Найрейтинговіший, найпопулярніший, найобговорюваніший проєкт країни неодмінно має продовжити свою історію заради улюблених глядачів. Я дуже сумніваюся, що новий сезон буде у 2024 році, адже дуже велика пауза між сезонами. Продюсерам це невигідно, скоріш за все, запустять, як і «Холостяк 12», десь всередині або під кінець осені 23-го, і просто це розтягнеться до лютого місяця 2024-го. Ну, подивимося, що це буде за сезон. СТБ, ви отримали багато стусанів від глядачів за провального «Холостяка», але подивимось, що ви нам приготували на цей раз. І кого ви чекаєте в якості «Холостяка», або, можливо, взагалі не чекаєте це шоу, давайте поговоримо. Ну що ж, вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, дякую вам за перегляд. Такі у нас сьогодні плітки та новини. До зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.